Отже, давайте зануримося у цю захопливу тему, як насправді досягти успіху у вивченні нової мови. Можливо, хтось давно мріяв вільно заговорити іноземною, але постійно відкладав, думаючи, що це, ну, просто не для нього. Зараз ми якраз і розберемося, як перетворити цю мрію на цілком реальний план.
Ну от знаєте, це відчуття, коли здається, що для вивчення мов потрібен якийсь особливий ген. Мовляв, комусь це дано, а комусь ні. Думаю, багато хто з цим стикався. Ця думка насправді зупинила на старті величезну кількість людей. Але що, якщо все це просто один великий поширений міф?
І ось вони, ці сумніви. Ой, у мене зовсім немає таланту до мов. Або пам'ять вже не та, чи класична «я застарий, щоб починати». А ще це ж займе цілу вічність. Всі ці думки, вони ніби зводять стіну на нашому шляху. Але знаєте що? Шведський поліглот Ерік Гуннемарк, по суті, дав нам молоток, щоб цю стіну розбити. Він довів, що справа тут зовсім не в таланті.
Гуннемарк казав, що опанування мови – це в першу чергу мистецтво, але також і наука. Тобто це не якась там магія чи вроджений дар. Це скоріше мистецтво, яке спирається на чіткі наукові принципи. І найголовніший ключ до цього мистецтва – це просто правильна система. Гаразд, звучить цікаво. То з чого ж складається цей майстер-ключ поліглота? Гуннемарк розклав усе на три основні стовпи, три кити, на яких, власне, і тримається весь успіх.
І от що цікаво, ці три стовпи працюють тільки разом. По-перше, це мотивація. Не просто «хочу вивчити», а глибоке бажання, підкріплене короткостроковими досяжними цілями, скажімо, на три-чотири місяці. По-друге, організація. Це, по суті, і є та сама дорога до вільного володіння мовою, система для розподілу часу, матеріалів, зусиль. І нарешті віра в себе. Впевненість, що все вийде, яка, знаєте, росте з кожною маленькою перемогою. Разом вони створюють такий собі потужний імпульс.
Так, з фундаментом розібралися. А тепер перейдемо, мабуть, до найпотужнішої частини системи Гуннемарка – до справжньої магії чотирьохсот слів.
От давайте подумаємо, скільки слів насправді потрібно знати, щоб могти підтримати просту розмову. Як гадаєте, тисячу? П'ять тисяч? Десять? Ну, відповідь, скоріш за все, здивує, бо вона набагато-набагато менша.
Щоб зрозуміти масштаб, в англійській мові, наприклад, приблизно півмільйона слів. Півмільйона! Коли дивишся на таку цифру, то, звісно, можна одразу відчути себе безсильним і просто здатися, ще навіть не почавши.
Але тут є один секрет. Мова підкоряється так званому закону степеня. Це означає, що крихітна, просто мізерна частина слів використовується переважно більшість часу. Гуннемарк зрозумів, що саме фокусування на цих високочастотних словах і є ключем до ефективності.
І ось ця діаграма чудово це ілюструє. Тільки уявіть, правильно обравши і вивчивши всього чотириста слів, так, лише чотириста, можна зрозуміти близько дев'яносто відсотків звичайної повсякденної розмови. дев'яносто відсотків! Це просто неймовірно!
Тобто, бачите, вивчення мови – це не якась гігантська гора, яку треба підкорити за один ривок. Це скоріше серія цілком досяжних рівнів, і все починається з базового або порогового рівня. Це якраз ті самі чотириста-п'ятсот слів. З ними вже можна розуміти повільну мову і якось пояснити свої думки. Далі йде міні-рівень на вісімсот тисяч слів, і ось тут уже з'являється певна свобода і впевненість. А меді-рівень – це вже півтори-дві тисячі слів, з якими можна вільно спілкуватися щодня.
Гаразд, але як опанувати ці перші найважливіші слова ще швидше? Для цього Гуннемарк пропонує покласти до свого набору інструментів для вивчення мови дві дуже корисні концепції.
З одного боку, у нас є так звані прозорі слова або друзі. Це, по суті, безкоштовний словниковий запас. Це слова, які виглядають і означають одне й те саме в різних мовах. Ну, наприклад, англійське «house» і німецьке «Haus». Але з іншого боку, є пастки або фальшиві друзі. Це слова, які виглядають схоже, але означають щось зовсім інше. Класичний приклад – шведське «rolig», що означає «веселий», і данський «rolig», що означає «спокійний». Розпізнавання друзів миттєво поповнює словниковий запас, а знання про пастки допомагає уникнути, ну, скажімо так, часом дуже незручних помилок.
Все це, звісно, чудово. Але тут ми підходимо до, мабуть, найпрактичнішого питання, яке виникає у кожного. А скільки ж часу це все насправді займе?
Гуннемарк запропонував цілком реалістичні часові рамки. Звісно, вони розраховані для носія шведської мови, який приділяє навчанню сто двадцять годин на місяць. Для нього німецька мова зайняла б два-три місяці, англійська – три-чотири, французька або іспанська – п'ять-шість місяців, а от російська, наприклад, вже вісім-десять. Для нас цифри можуть бути іншими, але головний висновок залишається. З концентрованими зусиллями розмовний рівень – це питання місяців, а не десятиліть.
Тобто, бачите, тут ключ не у швидкості, ключ у послідовності і концентрації на правильному матеріалі. Цей підхід допомагає уникнути вигорання, яке часто трапляється, коли люди женуться за нереалістичними цілями, які обіцяють численні методи швидкого вивчення.
Тож який головний висновок можна з усього цього зробити? Що варто запам'ятати, щоб неможливе на неминуче? Гуннемарк часто адаптував одне шведське прислів'я до вивчення мов. Хто женеться за надто великим, ризикує втратити все. І тут ідея дуже проста – фокус, фокус і ще раз фокус.
Мета ж не в тому, щоб вивчити всі п'ятсот тисяч слів. Зовсім ні. Мета – опанувати ті самі чотириста слів, які, наче ключ, відкривають двері у новий світ. І ось коли починати з малого, але розумно, то завдання, яке здавалося неможливим, перетворюється на керований і, що важливо, приємний процес.
У цьому і є справжня сила цього методу. Він перетворює гігантський виклик на захопливу подорож. Отже, залишається лише одне питання. Маючи в руках ці чотириста слів ключів, який новий світ відкриється першим?